Просування іде на Сході. На Сході дійсно дуже складно. Там найскладніше не тому, що там інші люди. Ні, там просто більше ворога. Набагато більше, ніж на інших напрямках. Безумовно, і на інших напрямках наші молодці хлопці. Але тут без перебільшень тут на сьогодні зосередження їх головних бригад. Не вистачало сюди резервів, і це також факт, а значить, не вистачало ротацій. Тому їх просування, те, що вони тиснуть на хлопців, які втомлені, це також факт. Зробимо все, принаймні, щоб в січні стабілізація була фронту. Це дуже складно, якщо дійде все те, що пообіцяли, тому що у нас є графіки, і ми очікуємо, і воно вже йде, щось в дорозі, щось повинно прийти. І будемо очікувати, що нова американська адміністрація буде знов-таки підтримувати, а не навпаки.